З метою соціальної і професійної адаптації військовослужбовців, що підлягають звільнення, та осіб, звільнених з військової служби, громадська організація «Західний регіональний центр сприяння перепідготовці та соціальній адаптації військовослужбовців» вже втретє проводить у Самбірському гарнізоні на базі військової частини А0807 курси перепідготовки для колишніх військовослужбовців. Західний регіональний центр перепідготовки та соціальної адаптації військовослужбовців, звільнених у запас або відпустку, створений Національним координаційним центром у липні 1997 року. Вже з перших років діяльності центр співпрацює у сфері адаптації військовослужбовців з міжнародними організаціями ЦЕТАСІС та НАТО. Перший набір на мовні курси розпочався ще в 2000 році. Пізніше розпочалася співпраця по курсах за економічними напрямками за фінансування НАТО. Як повідомив директор громадської організації Андрій Рой, центр перепідготовки готує військовослужбовців за багатьма спеціальностями, що актуальні на ринку праці західного регіону України. Зокрема, популярними серед колишніх військових є фах менеджерів безпеки бізнесу і керівників служби безпеки підприємств. Крім Львова, курси проводилися у Бродах, Володимир-Волинському, Луцьку, Мукачеві, Рівному, Самборі, Ужгороді, Чернівцях та Яворові. Всього пройшло перепідготовку 2844 військовослужбовці, з них за кошти НАТО – 800 військовослужбовців, за кошти ОБСЄ – 532 чоловіки. На відкриття курсів НАТО у Самбір прибули керівник управління Департаменту політичних справ та політики безпеки Міжнародного секретаріату НАТО доктор Альберто Бін, менеджер програми НАТО Україна Крістофер Штаут, виконавчий керівник програми Олександра Огороднікова, секретар Самбірської міської ради Володимир Дацюк, директор міськрайонного центру зайнятості Іван Тимців, від райдержадміністрації завідувач сектору взаємодії з правоохоронними органами, оборонної мобілізаційної роботи і запобігання та виявлення корупції апарату райдержадміністрації Петро Рибак, командири військових частин, військовослужбовці.
Хочу, звісно, подякувати і громадській організації, і представникам НАТО за те, що надають таку можливість нам перенавчатися. Хто трошки більше в Самборі живе і служить, пам'ятає, тут були ракетчиків дві частини були, зв'язківці, військовий шпиталь, була бригада хіміків, бригада саперів. Нас потихесеньку всіх скорочували, зжимали, нас становилося менше і менше. Естественно, людей, військових пенсіонерів становилось все більше і більше. Після 20-25 років, проведених за забором, важко, в общем-то, вклинитися в цивільне життя і зрозуміти, як воно і що. Ось, люди, які проходять ці курси, це не є аутсайдери, це є лідери. Вони це доказали і Своїми досягненнями в службовій діяльності, і вони хочуть ще щось віддати суспільству. Але як кожного воєнного, його треба направити. Ось, мені здається, що ця спеціальність менеджмент безпеки бізнесу і керівник служби безпеки підприємства, да, після якої випускається, це є, мабуть, одна із актуальніших для нас військових, тому що військовий може що? Може охороняти, обороняти, захищати. Це, мабуть, саме актуальне. І більше всього на ринку праці, мені здається, востребована іменно ця спеціальність, як для нас військових, ну, як наша специфічна діяльність. Тому ще раз хочу подякувати і представникам НАТО, і громадській організації з Львова, яка тут все нам організовує і влаштовує за ці безкоштовні курси, щоб могли люди перенавчитися і з новими силами в нове життя. Дякую.
І на такій веселій ноті дозвольте з вами всіма попрощатися і побажати, щоб ви гарно вчилися. Дітки, будьте чемні, бо хто буде погано вчився, буду ставив тут.